Всім привіт! Це ТвоЄ і це ще один наш топ. Сьогодні будемо говорити про топ п'ять подарунків для батьків. Я думаю, кожен мав таку ситуацію, коли хоче здивувати якось своїх батьків на їхню річницю або на якесь свято, але просто не знає, що їм подарувати, що їм потрібно, що може їх здивувати. Тому такий топ для них буде просто ідеальним, тому що вони отримують нові класні емоції і проведуть гарний час разом. Ну що ж, почнемо! Отже, п'яте місце топу. Як завжди, п'яте місце топу, але подарунок настільки класний, що його, що йому можна давати просто саме перше місце. Але далі ще крутіше. Тому п'яте місце. В п'ятому місці нашого топу в нас заховалась сімейна фотосесія. Це справді крутий подарунок для батьків. Ви можете використати його разом з ними. Я думаю, вони будуть не проти, аби провести час зі своїми дітьми, своєю родиною і мати такі класні гарні фото на згадку всієї сім'ї. Це дуже круто, запам'ятовуючи і справді такий приємний подарунок для батьків. Вони будуть в захваті. Далі, четверте місце нашого топу. А четверте місце нашого топу зайняв подарунок, який зблизить ваших батьків, дасть їм нові гарні спогади і залишиться в пам'яті назавжди. Це романтична вечеря. Тому що часто батьки собі не дозволяють піти на романтичну вечерю, краще поїсти вдома, для чогось щось там фантазувати. От, а такий подарунок просто не дасть їм вибору, вони точно підуть, точно будуть здивовані, захоплені і захочуть ще. Я думаю, після цього подаруночку вони почнуть робити собі романтичні вечері частіше. Далі летимо до третього місця нашого топу. А третє місце нашого топу зайняв майстер-клас. Майстер-клас, який всі ми любимо, який всім подобається, класно заходить і залишає купу вражень і емоцій на згадку. Це гончарство. Безпрограшний подарунок, тому що він реально класний. Тут і нові навички, тут і класні емоції, і плюс новий виріб додому, який може стати якоюсь декорацією або новою кружкою, або новою тарілочкою, яка буде нагадувати про такий класний досвід, як гончарство. Для батьків це дуже класна можливість провести час разом, відволіктись від робочих буднів. Гончарство насправді дуже заспокоює. Скажу, я не буду казати, що це за подарунок, потримаю таку інтригу, але скажу, чому ми віддали друге місце цьому подарунку. Перше, всі люди люблять релаксувати, відпочивати. Друге, це реально крутий подарунок для пари, тому що він зближує, додає нових емоцій, нових вражень в життя. І третє, це просто дуже класно. Отже, тут у нас заховалось парне спа. Я думаю, ваші батьки будуть вражені такому подаруночку, тому що вони реально релакснуть, відпочинуть від роботи, від всього, від різних думок <laughs> повсякденних. Це справді подарунок, який додає романтики в життя, додає нових емоцій, додає нових відчуттів. Я думаю, вони будуть просто вражені, захоплені. Це щось нове, це щось класне, тому ловіть на замітку. Парне спа. І перше місце нашого топу – топовий топ з топовою присипкою. Що ж у нас тут заховалось? Тут у нас заховався подарунок романтичний, захоплюючий, супертеплий, суперлітній. Хоча, можливо, його можна використати і не лише літом, це класно. Отже, прогулянка на яхті. Знаєте, це такий романтичний подаруночок, який точно стане чимось новим для ваших батьків. Я думаю, вони будуть просто мега сильно наповнені емоціями, вони будуть реально щасливими, тому що це дуже романтично, буде дуже крутий момент в їхньому житті, вони його точно запам'ятають, зроблять гарні фоточки, з якими поділяться з вами, і будуть просто вражені, захоплені. Тому прогулянка на яхті здатна здивувати усіх батьків, навіть ті, що вже катались на яхті. <laughs> Отже, друзі, ми закінчуємо наш топ. Знову ж таки, бажаємо вам отримувати найкращі емоції, дарувати такі ж найкращі емоції своїм близьким, тому що вони всім нам зараз потрібні для того, аби трошки відпочивати, щоб радіти дрібницям. Це дуже важливо для того, аби залишатись на плаву і продовжувати жити. Бажаю вам усім гарного та спокійного дня. Всім па-па!